Вітаю в Полтавському державному медичному університеті, де реалізується наймолодша освітня професійна програма за другим рівнем вищої освіти «Громадське здоров'я».
Вас вітає кафедра анатомії з клінічною анатомією та оперативною хірургією. На нашій кафедрі за освітньо-професійною програмою «Громадське здоров'я» реалізується вибіркова компонента двадцять шість компенсаційний курс «Ріст та розвиток людини». Цю дисципліну вивчають здобувачі освіти, які не мають медичної освіти. Цілком зрозуміло, що людський організм протягом життя не є незмінним. Постійно змінюються його функції, змінюється морфологія та також психологія. Все це здобувачі освіти вивчають на нашій базі. Навчальні кімнати у нас обладнані комп'ютерною технікою, мультимедійними проекторами та демонстраційними екранами. В навчальному процесі широко використовуються комп'ютерні програми, зокрема анатомічні атласи.
Важливе місце у навчальному процесі на нашій кафедрі посідає музей. Музей обладнаний інтерактивним анатомічним столом Оніко, який дозволяє вивчати будову органів та систем органів людини за системним та за ділянковим принципом, а також дозволяє вивчати вікові зміни в цих органах та системах. У вивченні росту і розвитку людини також допомагає експозиція нашого музею. Значна частина її присвячена вродженим вадам розвитку. Серед експонатів в нашій колекції є навіть сіамські близнюки. Значна частина експозиції висвітлює зміни різних органів і систем у різні вікові періоди. У нашому музеї здобувачі освіти можуть розглянути серце людини у різні вікові періоди. В експозиції є як серце плода і новонародженого, так і серце літньої людини.
Вас вітає кафедра інфекційних хвороб з епідеміологією. Кафедра відноситься до клінічних дисциплін і реалізує обов'язкову компоненту дванадцять із циклу професійної підготовки, епідеміологічний нагляд, профілактика та організація протиепідемічних заходів. Кафедра розташована на базі Полтавської обласної інфекційної лікарні, яка є і клінічною базою для надання консультативної, лікувальної допомоги, і також співробітники нашої кафедри надають лікувальну допомогу і в інших закладах, таких як Полтавський обласний центр ВІЛ-інфекції та боротьби з, зі СНІДом, також Полтавський обласний лабораторний центр. Кафедра представлена висококваліфікованими педагогічними працівниками. Практично всі наші співробітники є кандидатами медичних наук, доцентами і активно співпрацюють із, як із медичними закладами, так і з недержавними громадськими організаціями.
Кафедра інфекційних хвороб має належне матеріально-технічне забезпечення, використовує матеріально-технічну базу Полтавської обласної клінічної інфекційної лікарні. На базі кафедри розташований комп'ютерний клас, який оснащений одинадцятьма сучасними ноутбуками з доступом до мережі інтернет і програмних матеріалів. Комп'ютерний клас використовується здобувачами для пошуку необхідної інформації при написанні магістерських робот, проведення практичних занять, вирішення задач. Крім того, комп'ютерний клас може бути використаний при підготовці до ліцензованого іспиту «Крок» як в навчальному, так і в тестовому режимах.
Кафедра гігієни та екології – це базовий структурний підрозділ Полтавського державного медичного університету, що проводить навчання, виховну та методологічну роботу за фахом профілактичної медицини серед здобувачів вищої освіти. Слід зазначити, що кафедрою реалізується кілька освітніх програм, і одна із них – це освітньо-професійна програма «Громадське здоров'я». Здобувач має можливість за вибором ознайомитися із матеріалами і набути знань за вибірковою компонентою номер п'ять «Організація моніторингу стаціонарного здоров'я в дитячих колективах» і компонентою номер шість «Охорона праці в медицині».
Ще Микола Іванович Пирогов говорив, що майбутнє належить медицині профілактичній. Тому саме за таких умов ми, наша дисципліна, зокрема обов'язкова компонента, яка передбачається освітньо-професійною програмою «Громадське здоров'я. Основи профілактичної медицини», <clears throat> передбачає вивчення довкілля, його впливу на навко-, на здоров'я людини і як наслідок розроблення профілактичних заходів для попередження захворюваності серед населення.
Знання обов'язкової компоненти оцінка та забезпечення безпеки навколишнього середовища, праці та харчових продуктів необхідно з ряду позицій, основними серед яких є аналіз стану здоров'я населення чи окремих його контингентів у зв'язку з антропогенними та соціальними умовами життя та праці.
Сердечно вітаємо вас на кафедрі громадського здоров'я з лікарською трудовою експертизою. На кафедрі здійснюється реалізація освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я».
На кафедрі реалізується вісім основних освітніх компонентів. Потужно працює наукова база кафедри. Так, для виконання е, кваліфікаційної роботи магістра необхідно е, здобувачам освіти знати наукові методи. І через це на кафедрі є потужна матеріально-технічна база. На кафедрі широко впроваджується неформальна освіта. Так, для формування освітньої траєкторії здобувачам освіти пропонуються такі освітні платформи, як Прометеус, Ідіксі, Курсера, де вони можуть поширити і поглибити свої знання.
Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Хорош Максим Вікторович, я виконуючий обов'язки доцента кафедри громадського здоров'я з лікарсько-трудовою експертизою, кандидат медичних наук з фаху організація та управління системою охорони здоров'я. На кафедрі я викладаю освітню компоненту інформатизація в системі громадського здоров'я, яка є частиною освітньо-професійної програми «Громадське здоров'я». В рамках вивчення цієї компоненти ми зосереджуємо нашу увагу на формуванні та основних етапах розвитку інформаційно-комунікаційних систем та зосереджуємося на формуваннях у наших здобувачів освіти компетентності в рамках, в рамках рамки цифрових компетентностей, яка в себе включає основи захисту даних, основи медіаграмотності, володіння комп'ютерними системами, аналізу даних, візуалізації тощо. На практичних заняттях ми зосереджуємося на обробці даних, використовуючи основні компон... ознайомлюючись з основними компонентами для цього. Вивчаємо методи сучасної візуалізації, в тому числі роз... роз... розробку інфографіки, що дуже актуально для громадського здоров'я. Ознайомлюємося з роботою в освітньому середовищі за допомогою Google Workspace, а також вивчаємо виробку цифрового контенту на базі Google Sites, що є дуже корисним в практиці фахівця з громадського здоров'я для створення інформаційного контенту.
На кафедрі відбувається реалізація освітньої компоненти «Біостатистика для фахівців в сфері громадського здоров'я, моніторинг і оцінювання». Це основна компонента за освітньо-професійною програмою «Громадське здоров'я». У розпорядженні кафедри є мультимедійний проєктор і екран, ноутбуки, статистичні матеріали державних установ, Центр медичної статистики МОЗ України і Полтавський обласний центр контролю і профілактики хвороб МОЗ України.
Здобувачі освіти мають доступи до відкритого електронного архіву матеріалів наукового і навчально-методичного призначення, до міжнародних наукометричних баз даних Scopus and Web of Science. Співробітниками кафедри були розроблені кейси ситуаційних завдань і презентацій, якими здобувачі освіти користуються при вивченні даної дисципліни. Здобувачі освіти, які бажають отримати додаткові знання, є членами нашої студентської наукової групи.
На кафедрі відбувається реалізація освітньої компоненти О К вісім менеджмент та лідерство громадського здоров'я та О К десять економіка охорони здоров'я. Співробітниками кафедри були розроблені кейси по ситуаційним завданням, а також презентація. І здобувачі освіти можуть використовувати цю презентацію для підготовки до занять. Що стосується економіки охорони здоров'я, то економіка охорони здоров'я, вона вивчає дефіцит ресурсів, і тому дуже важливо використовувати ці ресурси ефективно. І на заняттях ми рішаємо задачі по ефективності, як медична ефективність, як соціальна ефективність, так і економічна ефективність. Що стосується менеджменту та лідерства в грома-, в системі громадського здоров'я, то тут вивчаються і методи, які використовуються, там метод Делфі, наприклад, це дуже актуально зараз, коли, коли використовуються опитувальники, а також і лідерство, тому що в громадському здоров'ї в двадцять першому столітті лідерство розглядається трошки по-іншому, тобто в розвинених країнах, і ми це вивчаємо.
Вивчення шостої освітньої компоненти організації охорони здоров'я дозволяє здобувачам отримати теоретичні знання та практичні навички щодо діяльності системи охорони здоров'я, організації різних видів медичного забезпечення населення, змісту роботи закладів охорони здоров'я різних видів, а також далі дозволяє здобувачам отримати відповідні компетенції щодо спільної роботи системи охорони здоров'я і системи громадського здоров'я в досягненні ними спільної мети покращення здоров'я населення. А для покращення сприйняття навчального матеріалу, а також для поглиблення знань, нами на кафедрі створені навчальні посібники для здобувачів освіти громадського здоров'я. Це навчальний посібник «Організація і економіка охорони здоров'я», а також створені мультимедійні лекції та кейси ситуаційних задач.
Я закінчила Полтавський державний медичний університет за спеціальністю громадське здоров'я. Сьогодні я працюю викладачем кафедри громадського здоров'я з лікарсько-трудовою експертизою та викладаю освітню компоненту громадське здоров'я. Отримані знання під час навчання знадобились мені в моїй професійній діяльності.
Шановні магістранти, шановні колеги, сердечно вітаю вас з завершенням такого важливого кроку у вашому житті, як магістр громадського здоров'я.
Вельмишановні голови, члени комісії, присутні. Однією з актуальних проблем систем громадського здоров'я у всьому світі є захворюваність населення на туберкульоз.
Адміністрація Полтавського державного медичного університету та робоча група освітньої програми неабияку увагу приділяють інтернаціоналізації освітнього процесу, що передбачено стратегією та стратегічним планом розвитку нашого університету. За освітньою професійною програмою «Громадське здоров'я» ми знаходимося на першому етапі співпраці з Каледонським університетом Глазго, Шотландія. А здобувачам інших освітніх професійних програм, які реалізуються в нашому університеті, вже визнані результати навчання в Глазго. Маємо результати співпраці з міжнародною неурядовою організацією Великобританії ЮКАМЕД Манчестерського університету та плануємо подальшу тісну співпрацю.